Привіт! Салют, друзі! Сьогодні у нас на огляді аж цілих три набори LEGO із серії Botanical Collection, які перенесуть вас у світ краси та творчості і змусять серденько битися швидше. Це не типові набори LEGO. Вони без сумніву сподобаються дорослим. Тим, хто прагне релаксуючої творчості і просто розслабитися після важкого робочого дня. І якщо ви завжди мріяли про квіти, які ніколи не зів'януть, то цей огляд точно для вас. Поїхали! Почнемо з класики, це набір польових квітів на дев'ятсот тридцять дев'ять деталей. Він дозволяє зібрати по-справжньому реалістичний букет польових квітів, серед яких ви знайдете волошку, папороть, герберу, меконопсис камбрійський, також відомий як валійський мак, і, звісно, герберу. Стебла квітів легко регулюються, тож ви можете зробити композицію коротшу, довшу, як вам заманеться. Збірка може здатися елементарною на перший погляд. М- ні. Насправді це геть не так, і з дрібненькими детальками доведеться трошки позаморочуватись. Але ця збірка приємна і, я б навіть сказав, медитативна. Серія Botanical Collection з'явилася у двадцять першому році із бажанням створити щось елегантне і з прицілом саме на старше покоління фанатів LEGO. Метою було показати, що із LEGO можна створювати не тільки якісь дитячі конструкції, але щось витончене і зріле. Іншим важливим аспектом серії Botanical Collection є екологічність, адже для її створення використовуються компоненти з рослинної сировини, виготовлені з цукрової тростини. Вони роблять конструктор більш екологічним, але на вигляд та дотик взагалі нічим не відрізняються від вже звичних деталей LEGO. Кілька слів про інструкцію. Крім того, що тут дуже детально зображено кожен крок збірки, що за чим необхідно під'єднувати, є ще кілька спеціальних сторінок із інформацією про набір. Шкода, звісно, що англійською мовою. Ось, наприклад, цікаві факти про волошки, люпини і так по кожній квітці. Наступний набір на огляді – це букет квітів, що складається з семисот п'ятдесяти шести деталей. Має дещо інший дизайн та тематику. До букетної композиції входять ромашки, троянди, антирунуми, лаванди та айстри. Приємно дивує реалістичність квітів і різноманітність у її збірці. Ось, наприклад, троянда має такі прикольні пелюстки, їх можна рухати туди-сюди і розкривати, як вам заманеться у вашій композиції. Сам процес дуже різноманітний, від простого складання повторюваних частин до більш деталізованих та багатошарових квіток. Цікаво, що в цих наборах використовуються елементи, що взагалі не характерні для квіткової тематики. Дизайнери неабияк постаралися, щоб використати вже існуючі елементи у новому контексті. У цьому наборі, наприклад, можна зустріти капоти автомобілів, деякі деталі запозичені від роботів і навіть крила птеродактиля. Ось це вони. На кожному пакетику ви знайдете ку ар-код з онлайн-інструкцією. Це буде корисно, якщо ви загубили друковану. Також після завершення у вас залишиться кілька зайвих деталей. Це запасні, чисто на всяк випадок.
А для тих, хто полюбляє компактність, в нас є ось такі симпатичні рослини в мініатюрі. І якщо попередні набори зображують квіти в натуральну величину, то цей набір фокусується саме на мініатюрних версіях. Тут на вас чекають горщики з кімнатними рослинами. Це товстолист, кактус, опунція, антуріум, венерина мухоловка, сараценія та інші. Такі маленькі і дуже прикольні і технічні в плані збірки. Аж сімсот п'ятдесят вісім деталей. Їх складання потребує більш точної роботи з дрібними деталями. Їх можна розмістити на підвіконні, полиці або прикрасити робочий стіл. Якщо ви шукаєте захопливе хобі для себе або подарунок, що поєднує красу, творчість і відпочинок, то ці три набори LEGO саме те, що вам потрібно. Барвистий польовий букет, класичний букет або стильні рослини в мініатюрі, кому що більше до душі. Всі посилання, як завжди, в описі під відео. А ви в коментарях скажіть, який із цих наборів вам більше до вподоби. Попереду у нас ще багато цікавих оглядів на LEGO і не лише. До зустрічі, бувайте!